Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін, і сьогодні я хочу розповісти вам, як швидко можна розрахувати та обрати акумулятор для свого джерела безперервного живлення і розрахувати приблизно, на скільки годин вам його вистачить. Так, у мене було розлоге відео, яке я виклав у себе на каналі, ви можете його подивитися, але зараз такі часи, що люди будують на швидкоруч свої персональні такі приватні пункти незламності, тому що віялові відключення, у кого вони дві години, у кого чотири, у кого шість, у кого і більше, і тому немає часу дивитися довго, отже, почнемо досить швидко. Трошечки теорії я хочу сказати, одразу був шквал критики, що я вам там розповідав про кальцієві, не розповідав про е, інші акумулятори типу лужних там і так далі. Хлопці та дівчата, виходимо з того, що е, у вас є якийсь акумулятор. Добре, коли ви щось обираєте для себе. Кажу одразу, ідеальний акумулятор для побутових пристроїв є літій залізофосфатний. Це дорогі акумулятори, але вони того варті. Якщо у вас немає тих акумуляторів, шукаємо будь-який інший. Так, підійдуть і лужні акумулятори, якщо у вас приватний будинок і є куди сховати той акумулятор подалі від людей. Підійде й будь-який кислотний акумулятор, якщо у вас немає іншого варіанту, ну так, будемо вже користуватися тим. Краще, якщо у вас є акумулятори типу А Ж М або гелєві. Так, краще, але це не означає, що вони будуть найкращим варіантом. Ні. Просто виходимо з того, що у кожного акумулятора, і тут головне, і ще раз, я кажу, немає взагалі ніяких розрізнянь на стартові, тягові, ще якісь. Кидайте в мене помідорами, кажіть, що завгодно, це ваше право, питань нема. Але у кожного акумулятора, підкреслюю, у кожного акумулятора є свої параметри. Тож ми маємо, коли ми беремо в руки якийсь акумулятор, уважно ознайомитися з його характеристиками, чи підходить він під наші м, якісь певні цілі для застосування, чи не підходить. Якщо він не підходить, це означає одне – той акумулятор швидко вийде з ладу. Так, ви можете їм користуватися, але недовго. Якщо ви можете жертвувати акумулятором в ці часи, то так, ну користуйтеся, що я можу сказати. Якщо немає можливості там обрати інший акумулятор, але вам конче потрібно, так, користуйтеся будь-яким акумулятором, але просто враховуйте їх характеристики. Як узнати характеристики? І, і частіше за все про це питають люди, люди, які взяли собі для побуту Якісь кислотні акумулятори. І що я хочу сказати, кожен продавець має вам давати гарантійний талон і інструкцію по обслуговуванню. Ну ось, наприклад, я коли зайшов, це не, не реклама, кажу одразу, коли я зайшов і взяв собі акумулятор фірмі Автотехнікс, то я навіть не питав них нічого, там в такому маленькій кишеньці на е, акумуляторі е, був гарантійний талон з інструкцією, до речі, до речі, а ось він, ось він, ось так виглядає той гарантійний талон з інструкцією по обслуговуванню е, вашого акумулятора. І ось таке має бути з кожним акумулятором. Так, всередині тут буде інструкція, як заряджати ваш акумулятор, як його експлуатувати, які в нього розрядні характеристики, тобто чи можна, чи не можна на нього щось навантажувати, ну і так далі. Якщо немає цієї інструкції, то питайте, будь ласка, у продавця. Якщо продавець там каже, ну нема, ну що, звичайний акумулятор, ставиш, підключаєш, використовуєш, ні. Не кожен акумулятор можна використовувати будь-де. Ні, в тому то й справа, що кожен акумулятор має свої властивості і особливості. І це, я ж кажу, в першу чергу якраз властиво ось таким кислотним акумуляторам. Трошки це саме відноситься і до лужних, там так само потрібно враховувати їх особливості. Але взагалі до будь-якого акумулятора, до будь-якого. Це пов'язано з, по-перше, нам потрібно мати собі уявлення, якої ємності той акумулятор. По-друге, акумулятор, які струми дозволяють для того, щоб на нього навантажувати. На довгостроково і на короткостроково. Чому? Тому що у вас буває таке, що ви, ви підключаєте інвертор, там даєте навантаження, наприклад, холодильник у вас запустився, або скважний насос, або ще щось. І воно дає досить велике навантаження. Там навантаження вимірюється сотнями ампер. Ви маєте собі уявляти, чи можна то навантаження підключати на ваш акумулятор. Так, є акумулятори типу U F B, там, або просто на них кальцієві написано, або стартові, або ще щось завгодно. І там буде написано у нього два параметри. Перший вимірюється в ампер-годинах, і він записується, це, це ємність акумулятора, і давайте його будемо позначати як С, це ємність. Це англійська буква С. То це є ємність акумулятора, і а, вона вам буде, ну, скажімо так, відправною точкою при розрахунках постійно. А, і максимально допустимий струм, який можна взяти з того акумулятора. Не на всіх акумуляторах записаний максимально допустимий струм, і ви маєте це з'ясувати. Оці два параметри вам мають бути відомі обов'язково для того, щоб ви не вбили свій акумулятор завчасно. Отже, вияснили, що, наприклад, у вас акумулятор сто ампер годин, максимальний допустимий струм у нього, наприклад, сто ампер.
Але короткостроково він може давати сто п'ятдесят або й двісті амперів. Отже, є такі акумулятори, це зазвичай там якісь літій-залізофосфатні або звичайні літієві, це не, не суть важливо. А є акумулятори, наприклад, А Ж М, мультигель, у них зазвичай так само. У них указується струм, наприклад, сто ампер годин, але у них не указаний максимальний струм зазвичай на повне навантаження, на довгострокове. Чому? Тому що вважається, що на А Ж М або на гелєві акумулятори не завжди пишеться це. Вважається, що струм для споживання дорівнює один, одну десяту три десятих ємності акумулятора, тобто нуль один С нуль три С. Оце є середнє статистичне показання для споживання якогось навантаження на звичайних кислотних акумуляторах. Ще раз, на кислотних акумуляторах, якщо не вказано іншого, ви маєте просто собі уявляти на довгострокове використання. Вважається, що нуль одна ємності нуль три ємності, тобто від десяти до тридцяти відсотків ємності на довгострокове використання. На короткострокове там може бути окреме значення. Наприклад, на півтора або два це можна там вказати, і там буде п'ять секунд, десять секунд або одна секунда, розумієте? І це окремі характеристики, і ви маєте їх так само знати, як і всі інші. І я хочу сказати, що ось в таких інструкціях того може і не бути, і вам потрібно знову ж таки це з'ясовувати. Якщо, наприклад, ваш продавець вам цього не каже, звертайтеся до дистриб'юторів, дистриб'ютори вам підкажуть. Чому? Тому що оці інструкції вони мають надавати, так вимагає зазвичай виробник. Чому? Тому що виробники і дистриб'ютори, вони так само зацікавлені в тому, щоб ви використовували акумулятори за призначенням, щоб вони використовувалися правильно і користувалися їми довго, щоб вони відходили свій термін експлуатації. Але я хочу сказати, що ось це, наприклад, інструкція для, для кальцієвого акумулятора. Звичайного кальцієвого акумулятора, яка була зроблена фірмою Gigawatt по бошівській ліцензії. І а, вона так само в собі містить деякі позиції, наприклад, там написано, що заряджати так-то, так-то, розряджену слід заряджати так-то, так-то.
І далі, і далі тут дуже цікава штука. Якщо ступінь зарядженості А К Б вісімдесят відсотків і нижче, увага, генератор автомобіля не може зарядити акумуляторну батарею до ста відсотків її ємності при тривалій більше дванадцяти годин безперервній роботи. В такому випадку А К Б потрібно зарядити стаціонарним зарядним пристроєм до ста відсотків ємності. Про що йде мова? Мова йде про те, що ви на зарядний автом-, зарядний пристрій автомобіля зазвичай дає чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і шість, інколи чотирнадцять і вісім вольта. Оце і є те саме, е, проблема, яка пов'язана з кальцієвими акумуляторами, з кип'ячінням. Як ви у собі уявляєте, жоден з виробників не буде вам казати прямою мовою, що акумулятор для того, щоб зарядити на сто відсотків, потрібно кип'ятити. Не можна, тому що електроліт виходить з ладу, тому що то кип'ячіння приводить до того, що електроліт фактично псується. Звісно, що виробник не хоче цього, і він вас попереджає, що якщо у вас на вісімдесят відсотків або менше розрядився акумулятор, то звичайним пристроєм ви його не зарядите. Якщо у вас є навіть стаціонарний зарядний пристрій, який дає чотирнадцять і чотири — чотирнадцять і шість вольта, то ви не зарядите тим стаціонарним зарядним пристроєм на сто відсотків. Ось і все, це нічого більше не означає. І це насправді це непогано. Якщо ваш акумулятор буде тримати вісімдесят, дев'яносто, сто відсотків, ну це дуже добре. Але це означає, що уважно читайте інструкції, і якщо вам щось не, не зрозуміло, то звертайтеся до виробника, виробник вам підкаже, що робити в тому або іншому випадку. Я хочу сказати, що в інтернеті або ще десь дуже багато часу там хлопці ламають коп'я і кажуть, як правильно заряджати, як неправильно заряджати. Кожний акумулятор – це особливість. Ви самі маєте уявляти собі, як він працює для того, щоб не вбити його. У вас має бути якийсь тестер для акумуляторів спеціалізований для того, щоб вимірювати його внутрішній спротив і дивитися, що відбувається в тому або іншому випадку. Якщо, наприклад, ви зафіксували, ось у вас новий акумулятор, виміряли його у внутрішній опір, воно вам сказало, що, наприклад, у вас там, ну, він вимірюється зазвичай там в амперах або в якоїсь ємності від вашої, скажімо так, відсотках від вашої ємності, так? То він вам буде казати, у вас, наприклад, там вісімдесят п'ять відсотків. Ну, то це непогано вісімдесят п'ять відсотків.
Проте ж ви маєте собі контролювати ту ємність, яка у вас буде, наприклад, там за місяць експлуатації, за два місяці експлуатації. Якщо ви бачите, що від недозаряджання ваш акумулятор зменшує свою ємність, а він буде зменшувати свою ємність, отут вам потрібно вже зв'язатися знову ж таки з виробником, або з продавцем, або з дистриб'ютором і запитати, яким чином правильно його обслуговувати, яким чином правильно його заряджати. І це не відноситься тільки для, наприклад, для кальцієвих акумуляторів, а взагалі це відноситься до всіх акумуляторів. Тому що у кожного акумулятора свій графік розряджання. І кожне розряджання фактично вбиває той акумулятор. Виконується сульфатація, якщо не виконується десульфатація, то у вас фактично знижається ємність акумулятора, і з кожною зарядкою ємність акумулятора буде менше, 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 менше і все. І ви те відслідкуєте за якийсь певний термін часу. Отже, на цьому все зупинилося, більше я на цьому зупинятися не буду. Далі ми переходимо до розрахунку. Розрахунок доволі таки простий. Формула по законі Ому P равно U на I. P у нас має бути відомо, ви його вимірюєте будь-яким неважливо пристроєм, ватметром, якимсь ще нам подивилися на паспорті або ще якось знали. Все, ви знаєте, наприклад, у вас потужність сто ват. Далі ви маєте розрахувати по формулі P равно U на I струм того акумулятору, який має давати акумулятор для того, щоб живити потужність сто ват. Зазвичай береться дванадцять вольт, хоча може бути дванадцять і п'ять, дванадцять і сім, дванадцять і вісім, але ми рахуємо дванадцять. Чому? Тому що при навантаженні реально може напруга і впасти, вона буде менша, наприклад, одинадцять і дев'ять, під навантаженням, я кажу. Тому ми рахуємо, що дванадцять вольт ми розраховуємо і вважаємо, що, наприклад, для забезпечення сто ват навантаження нам потрібно сто поділяємо на дванадцять, отримуємо вісім цілих три десятих ампера. Округляємо до дев'яти, тому що я ж кажу, що у вас під навантаженням може впасти напруга. І округляємо до дев'яти ампер. Отже, дев'ять ампер має віддавати акумулятор для того, щоб ваше навантаження сто ват взагалі працювало. Добре, це порахували. А що ж з акумулятором? Акумулятор насправді для того, щоб віддавав вам ті дев'ять ампер, він же не може віддавати їх від, на сто відсотків, ні. Тому ми маємо розрахувати ємність акумулятора таким собі чином.
Ми в коефіцієнт запасу акумулятора маємо врахувати. Зазвичай у кислотних акумуляторів той коефіцієнт складає тридцять-п'ятдесят відсотків. Інколи він складає менше, наприклад, двадцять відсотків. Але то вам розкаже лише тільки інструкція по експлуатації вашого акумулятору. Існують так звані Deep Cycle акумулятори, які можна розряджати, наприклад, до двадцяти-тридцяти відсотків. А існують звичайні акумулятори, які не можна розряджати менше п'ятдесяти відсотків. І от ви маєте собі уявляти просто, що у вас за акумулятор, наскільки його можна розрядити для того, щоб мати якийсь запас по поємності того акумулятору. Отже, враховуємо, наприклад, що у нас тридцять відсотків, тобто ми маємо помножити на один і три, щоб врахувати ємність того акумулятору. Добре, врахували ємність, отримали з дев'яти вже дванадцять амперів. Добре. Що ми маємо робити далі? Далі у нас є коефіцієнт перетворювача, тобто інвертор або будь-який пристрій, який перетворює напругу з дванадцяти вольт акумулятора в потрібну вам напругу, наприклад, в двісті двадцять, він має якийсь коефіцієнт перетворення, він не може бути стовідсотковий. У найкращих перетворювачів це буде десь нуль дев'яносто п'ять — нуль дев'яносто сім, але це найкращі. Зазвичай рахується нуль вісімдесят п'ять, нуль дев'ять, в гірших випадках це десь нуль сім. Скільки ви берете, ну це вже вам там рахувати. Якщо у вас там якийсь простий там джерело безперервного живлення, рахуйте нуль сім, то не, не помилитеся. Якщо у вас там щось супер-пупер наворочене, ну рахуйте нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять. Я рахую там із запасом, я ставлю нуль сім. Отже, у нас виявляється, що має оці два коефіцієнта, вони майже завжди будуть константою. Ви можете їх один раз порахувати, і я, наприклад, для себе беру запас постійно з коефіцієнту цей один і сім. Тобто два, два коефіцієнта між собою перемножили, отримали запас, наприклад, один і сім. Все, ми знаємо, що наша ємність має бути в один і сім рази більше, ніж то, що споживається на акумуляторі. Отже, з дев'яти ми отримали дванадцять, з дванадцяти отримали, наприклад, п'ятнадцять ампер. І оце є мінімальний запас по струму, який має віддавати акумулятор. Для того, щоб той акумулятор віддавав вам струм а, оцей п'ятнадцять ампер або сімнадцять ампер, в залежності від того, скільки у вас вийде, то ви маєте собі уявляти, з якою потужністю у вас, з яким струмом можна розряджати, безпечно розряджати ваш акумулятор. Як я вже казав, кислотні акумулятори можна розряджати струмом нуль один С, нуль три С. Якщо це літій залізофосфатний, його можна розряджати струмом до нуль п'ять С, і це питань нема. Можна навіть один С. Він буде грітися, так довго це небезпечно, але можна. Так, і отже, ви вирахували, скільки ж у вас має бути той струм. Наприклад, якщо у вас там нуль три С від акумулятора, так, то ви маєте просто помножити на якусь ємність для того, щоб вирахувати той акумулятор. Отже, ми взнали, що, наприклад, нам потрібно мати акумулятор, який віддає п'ятнадцять амперів, так? Якщо ми рахуємо нуль один С, це у нас буде акумулятор, наприклад, сто п'ятдесят амперів. Ну і це ідеальний варіант. Також ж ми не можемо врахувати, що у нас ось тут зайшов додому і у тебе стоїть акумулятор на сто п'ятдесят амперів. Ні. Зазвичай же ж всі рахують так заощадливо і беруть поменше. А поменше це скільки? Ну до нуль три С. нуль три С це втричі менше. Тобто із ста п'ятдесяти ми можемо взяти, наприклад, там п'ятдесят, ну або там сімдесят п'ять ампер годин, і нам, в принципі, цього по мінімуму вистачить для того, щоб е, це працювало безпечно. А скільки ж по часу це буде працювати? От тут ми маємо собі уявляти, скільки по часу ми маємо просто розвантаж-, завантажувати ваш акумулятор і дивитися. Ну, теоретично так, ви маєте розділити ємність акумулятора, тобто, наприклад, у вас там акумулятор сто ампер годин або сімдесят ампер годин. Ви їх ділите на то споживання, яке у вас є, наприклад, на п'ятнадцять ампер, і отримуєте по часу, що у вас вся система буде працювати, наприклад, там шість годин або сім годин, так? Ось такий простий розрахунок. Але я хочу сказати, тут же ж не враховано ще одна дуже важлива річ. Чим більше у вас іде струм від вашого акумулятора на зарядний пристрій, тим більше ви маєте прискіплюватися ще до дротів, якими під'єднано ваш інвертор до вашого акумулятора. Чому? Тому що якщо там у вас, наприклад, споживання йде п'ять ампер або десять ампер, ну так, на дротах у вас буде невеличкий там опір і, в принципі, все буде добре. І зазвичай то дроти там два і п'ять квадрата, там чотири квадрата спокійно то витягують і ніяких проблем не буде. Проблеми будуть, коли ви будете великі навантаження підключати, п'ятдесят ампер, сто ампер. Що таке сто ампер? сто ампер помножили на дванадцять один і два кіловата. Коли це буде? Коли ви підключаєте той самий скважний насос, у вас іде там скачок споживання такий великий, і, наприклад, у вас іде там тисяча триста ватт. Да? І ось коли запускається, у вас оті сто ампер, так начебто вони і недовго споживаються, але сто ампер це велике значення, так? І якщо ви подивитесь, що відбувається з вашими дротами, вони одномоментно стоять гарячими вже. І ви маєте просто давати собі раду, що ви маєте запастися і поставити туди дроти, які можуть спокійно витримувати на постійно отой струм, який ви хочете. Тобто, якщо ви хочете споживати сто-сто п'ятдесят ампер, вам потрібно відкрити таблицю по значенням по перерізу, по перетину того вашого кабелю, підібрати, наприклад, там десятиквадратний або шістнадцятиквадратний кабель, зробити мідний, причому кабель, зробити до нього там, чим він буде менший, тим краще, тому що опір же значно буде менший, зробити для нього нормальні клеми, які будуть обжаті, а ще краще вони будуть пропаяні. І тільки після того ви можете, в принципі, нівелювати оце додаткове витрачання амперів, яке у вас там буде втрачатися, це буде доволі таки висока, висока ємність, яка буде втрачатися на ваших кабелях. Отже, якщо ви працюєте з великими навантаженнями, то е, одразу я кажу, що дивіться ще й на дроти. Тому що я бачив таке, коли люди, наприклад, там використовують чотири квадрати, ставлять там півтора кіловати і потім, потім дивуються, чого воно не тягне. Та воно і не тягне, тому що у вас дроти обмежують той струм, дроти стоять розкалені вже, там червоні, так? Але ну, вони ще намагаються тижитися, тужитися і пижитися. І я хочу сказати, що це доволі небезпечно, тому що коли оті розкалені дроти приводять до, до пожежі, це дуже-дуже погано і дуже небезпечно. Тому завжди беріть дроти з запасом. Якщо ви десь взяли, ну, наприклад, інвертор, і у вас по якимсь певним, ну, там, причинам або у вас немає під рукою нічого, ви маєте просто розрахувати максимальну потужність, яку можна по тим дротам отримати. Якщо у вас там два квадрати там переріз, ну то ви маєте собі давати раду, що якщо ви там двадцять ампер будете брати постійно, то воно може ще й витримає. Може, а може і ні. Все ж залежить, залежить від того, там, яка мідь, наскільки вона стара, які у вас там кінцівники стоять, наскільки вони пропаяні, обжаті і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це потрібно просто враховувати, тому що це додаткове навантаження на акумулятор. Все одно ваш прилад буде запитувати у акумулятора і казати «дай».
І оці втрати ви маєте просто нівелювати. Ось і все. Все, я на тому закінчую. В принципі, я вам все розповів, нічого тут надскладного немає. Ви просто маєте собі уявляти, як це все розрахувати. Все, я кажу вам до побачення. Приходьте на наш канал, у нас буде багато чого цікавого. Слава Україні! Віримо в З С У. Всім пока!